Давайте тезисно, щоб всі все зрозуміли. Я не представник пенсійного фонду і взагалі не представник влади. Я фізична особа-підприємець і фінансовий консультант. Вже більше двадцяти років допомагаю українцям відкривати приватні накопичувальні рахунки і отримувати приватну пенсію, тому що це все працює у нас в Україні, і хто про це дізнається, вивчить закон номер десять п'ятдесят сім про недержавне пенсійне забезпечення, відкриє собі рахунок, збере кошти і отримає свою приватну пенсію, буде багатий і незалежний. А всі інші, хто не почують, будуть і далі е, очікувати державну пенсію, якої, скоріш за все, на всіх не вистачить, тому що Пенсійний фонд України банкрут. Хочете почути більш детально і розібратися в гарантіях, переходьте до мене в телеграм-канал. Інформація безкоштовно і консультую я безкоштовно, але лише в телеграм.